Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Того часу, коли всі захоплювалися тим, що робив Ісус, Він сказав своїм учням: «Вкладіть до своїх вух такі слова: Син людський має бути виданий у руки людей». Вони не розуміли цього слова, і воно було для них прихованим, аби не збагнули цього, і боялися запитати Його про це слово. Слово Господнє. Від такої короткої згадки, чому варто згадувати святих? Бо історія з їхнього життя є коментарем до нашої історії і є пророцтвом того, чого можна очікувати, чого не варто очікувати. Святий В'ячеслав загинув, тому що він почав правити не так, як хотіла верхушка в Чехії на той момент. І він є живим свідоцтвом того, що усі ці думки про те, що прийде добрий цар і все виправить, прийде там добрий президент і все виправить, так не буває. Навіть якщо прийде, з'їдять, вб'ють. Бо неможливо змінити систему так просто. І тому це самообман, коли багато людей думає, що хтось один прийде і перемінить. Ні, переміна країни, переміна світу починається знизу, від нас з вами. Якщо тут почне бути краще, то потихоньку це і до верхів добереться краще. Тобто, коли ми живемо згідно зі Словом Божим і освячуємо щоденність, ось так змінюється світ. Вчора згадав такі слова матері Терези з Калькутти. Вона казала так: раніше думала, що молитва змінює світ. Тепер я вірю, що молитва змінює нас, а ми змінюємо світ. І в цьому контексті варто також сьогоднішнє читання. І перше, і Євангелія так насправді. Вони мають спільну думку. І, до речі, ми сьогодні закінчимо читати книгу Когелета.
І останні слова сьогоднішнього читання будуть такі: марнота марнот, каже Когелет, геть усе марнота. І оце слово марнота, воно трошки невідповідне. Проблема в тому, що кращого в українській мові немає, але в нас воно асоціюється з тим, якщо щось марне, то воно погане. А тут не про це йдеться. Бо перед цим там велике перечислення подій і заклик, щоб тішитися тим часом життя, який маємо. Але пам'ятати, що воно проминає. І добрі речі, які є, вони є марними не тому, що вони погані, а тому, що вони сьогодні є, а завтра нема. В цьому світі це нормальний стан речей. І в Євангелії Ісус до учнів промовляє, бо ті прям тішаться, як все добре. А Він каже, Син людський буде виданий в руки людей. Тобто ця ситуація, коли вас всі прославляють і тішаться, зцілення, чудеса, це мине. І учні не могли це прийняти. І ми це зазвичай не можемо прийняти. Бо нам хочеться, щоб було добре і завжди. В небі так буде. А тут ні. Тому молімося, щоб над нами не панувала ця ілюзія, що все має бути от прям без проблем і дуже добре. Ні, буде мінятися. Як ми вчора чули, є час збирати, час розсипати, час обійматися, час обіймів уникати, час війни і час миру. І це нормальний стан речей. Тому не засмучуємося, коли щось іде не так, воно теж промине. А що не промине, це любов. Що не промине, це виконання волі Божої. І що не промине, все те, що зроблено для Царства Божого. Амінь.